Гуманітарна допомога під час війни – це не просто харчовий набір або речі першої необхідності. Це те, що допомагає вижити та сподіватися, адже українці сильніші за війну. В Марганецькій територіальній громаді успішно працюють гуманітарні штаби, які плідно завершили рік минулий та розпочали свою діяльність у новому дві тисячі двадцять четвертому.
У грудні ми видали двадцять тисяч п'ятсот харчових наборів для мешканців міста Марганець. На дві тисячі двадцять четвертий рік ми будемо працювати, е, цілий рік і будемо видавати мешканцям міста Марганець також харчові набори від ООН та співдії.
Схема е, отримання продуктових харчових наборів така ж сама, яка була минулого року?
Так, вона незмінна. Ми будемо повідомляти головам О С Б Б та квартальним, на який день, на який час, і люди будуть приходити і отримувати харчові набори.
Велике спасибі, що нам допомагають. Ми дуже раді, що нам допомагають, що у нас є допомога. Все дуже корисне, все полезне, все нужне. Так що дуже велике спасибі.
Оце ж тільки щось отримав на людей, які маломобільні люди. Ну, вже два роки скоро буде, як ми отримуємо таку допомогу від О О Н. Люди задовільні, і, і олійка, і борошно, і квасоля, і цукор, і соль. Ну, дякуємо щиро всім, хто допомагає нашому Марганцю, і бажаємо здоров'я і мирного неба.
Задля того, щоб дорогоцінний вантаж гуманітарної допомоги зайшов до Марганецької громади, міською владою проводиться постійна робота.
У нас був такий напружений місяць. Ми видали як продуктові набори, так і непродуктові набори. У нас було два, дві поставки. Кічен ми отримали тисячу вісімсот пакетів, з них сімсот пакетів отримали переселенці. Також у нас приїжджав, як деякі мешканці вже знайомі з нашим фірма «Джем». У коробках привозять нам продуктові набори. Ми отримали чотири тисячі триста коробок. Також у нас привозила ЮНІСЕФ зимові дитячі речі. Близько три з половиною тисячі діточок у нас уже з теплими речами. Також у нас приїжджала Проліска, благодійний фонд. Вони забезпечили наших людей непродуктовими товарами, які теж необхідні, люди, які постраждали. Там були і матраси, і набори білизни, і посуд. Також у нас були коробки, привозили, ми забезпечили, запрошували інвалідів з першою групою. Вони отримали у нас коробки, це теж підтримка продуктова. Тепер ми починаємо працювати Чекаємо поставок. Kitchen е, обіцяє нам привозити е, пакети. Ми ще не знаємо, в яку, якій кількості, але будуть привозити і також будуть привозити джем. Які ще будуть фонди з нами працювати, ми чекаємо. Рік тільки почався, тому будемо працювати.
Хочеться вкотре подякувати нашим міжнародним друзям та партнерам за те, що у важкий для нас час вони знаходять можливість допомагати і підтримувати марганчан. Неодмінно переможемо з Україною в серці.
Велике дякую за гуманітарну допомогу, е, яка допомагає особливо взимку. Е, Велика дяка всім людям, які до цього причетні, ті, хто оформлює, ті, хто розгружає, і ті, завдяки кому ця допомога можлива.